Потрібно лити більше пива. І покривлені вуста. Потрібен газ і штучне світло. Закрити темні ліхтарі. Потрібні житла, житла, житла. Зениці п'яні чи
Композиції, які присвячені старому Станиславову з його історіями і легендами, представив Юрій Андрухович спільно з польським гуртом «Karbido». Текстовою основою став одноіменний цикл із 7 віршів Андруховича, що вперше побачив світ у другій половині 1980-х років і через 3 десятиліття раптово зазвучав оновленими сенсами.
Під небом чорно. Жалобний марш на видиху застряг. Свобода виглядає ілюзорно. Вся площа в пухирях і в шандарях.
Аби послухати творчість Андруховича, зібралось чимало івано-франківців та гостей фестивалю «Порто-Франко».
Ми дуже любимо його, і вчора ми були на відкритті, нам дуже сподобалось читання. Сьогодні, думаємо, теж буде дуже гарно.
Дуже хороший перформанс був вчора, і очікуємо сьогодні не менш хорошого перформансу. Дуже сподобалось.
Знаємо в теорії, але я от особисто не знаю дуже конкретно. І зараз послухає, що скаже.
Нагадаємо, результатом попередньої співпраці Юрія Андруховича та польських музикантів стали 4 музичні альбоми «Самогон», «Цинамон», «Абсент» і «Атлас Естермо». Останній альбом «Атлас Естермо» був вперше презентований під час Львівського форуму видавців у 2015 році. Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.